Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Новорічні та різдвяні свята в культурному центрі УТОГ. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року до свята Святого Миколая вистава театру «Райдуга» «Рейс тринадцять тринадцять» за мотивами п'єси Сергія Михалкова «Трусохвостик». Початок о п'ятнадцятій годині. Вхід по запрошенням. двадцять четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Вистава театру «Райдуга» «Новорічне свято в джунглях». Початок о вісімнадцятій годині. Вартість квитка тридцять п'ять гривень. двадцять п'ятого грудня новорічний подарунок. Концертна програма акторів театру «Райдуга» в Ес Пе Ка Те Бе «УТОГ». двадцять дев'ятого грудня з одеським гумором та настроєм запрошує у дві тисячі п'ятнадцятий рік Євгеній Мельников у своїй сольній концертній програмі «Я вам не скажу про всю Одесу». Початок о дев'ятнадцятій годині, вартість квитка від тридцяти до п'ятдесяти гривень. восьме січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вистава театру «Райдуга» «Новорічне свято в джунглях». Початок о п'ятнадцятій годині. Вхід по запрошенням. дев'яте січня. Різдвяний вертеп. Початок о вісімнадцятій годині.
чотирнадцяте січня. Старий Новий рік. Святкова концертна програма акторів театру «Райдуга». Початок о вісімнадцятій годині. Вартість квитка тридцять п'ять гривень. Квитки можна придбати за готівку та за безготівковим розрахунком у касі культурного центру УТОГ, або ж сплативши кошти на нашу картку у Приватбанку. Дякуємо за увагу!